Мінус 80 російських загарбників за минулу добу. Стільки росіян знищили наші захисники на Таврійському напрямку. Це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, у суботу ворог 17 разів атакував наші позиції та здійснив 744 обстріли. Українські оборонці дають відсіч росіянам. Протягом минулої доби наші військові уразили 8 складів боєприпасів та 2 пункти управління ворога. Загалом росіяни не дорахувалися близько 40 одиниць військової техніки.
Олександр Штупун з нами на зв'язку, це речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони. Вітання вам. Сил оборони Таврійського напрямку.
Добре.
Пане Олександре, вітання. Розкажіть, будь ласка, ситуацію станом на зараз, про що можете повідомити?
Станом на зараз протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 17 авіаційних ударів, провів 14 бойових зіткнень, окрім того, здійснив 616 обстрілів. Для цього задіяв танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. Ми продовжуємо невеликі просування в районі Роботиного. Звільнено ще 1,5 кілометри, близько 1,5 кілометра квадратних нашої української території. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія, зокрема в районі Мар'їнки, українські воїни відбили близько 15 атак ворога. Тобто ворог не полишає спроб взяти ці руїни, які раніше були містом Мар'їнка. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1391 вогневе завдання. Загальні втрати ворога склали 226 осіб, в полон здалося 5 окупантів. Знищено 27 одиниць військової техніки, серед них 3 танки та 3 артилерійські системи і міномети. Також ми продовжуємо знищення складів боєприпасів ворога. Минулої доби знищено 6 складів різного рівня.
Пане Олександре, ви сказали про те, що не полишають спроб ворог повертатися до тих територій, ну, власне, знову захопити та або зафіксуватися на території руїн, які залишаються від тих міст, до прикладу, як Мар'їнка, ви сказали. Яким чином вони можуть це робити і, ну, як Збройні сили будуть з цим справлятися? Чи дійсно вони зможуть там закріпитися? Яку тактику вони для цього будуть використовувати?
Ну, вони зараз ідуть в основному піхотою, застосовують свої так звані загони «Шторм». Ну, тобто це легка піхота, не завжди, скажімо, відповідно навчена. Техніку вони економлять і кидають. Ну, це класичні м'ясні штурми від Росії.
Угу.
Пане Олександре, от ми говоримо про статистику знищених окупантів. Я от зараз з посиланням на Вадима Скібіцького, це заступник начальника головного управління розвідки. Він на Ялтинській європейській стратегії, це конференція така, заявив про те, що в Україні зараз угруповання росіян складає приблизно 420 тисяч особового складу. Це просто шалена цифра. І якщо ми от говоримо про Таврійський напрямок, чи можемо ми, можливо, якщо це не таємна інформація, скільки там тисяч окупантів зараз знаходиться?
Ну, приблизно третина від того, що ви назвали.
Третина. І їхні штурми постійні – це спроба, на вашу думку, все-таки перехоплення ініціативи, чи ви це класифікуєте як контрнаступальні дії?
Ну, це, як би сказати, активна оборона. Отак буде правильніше сказати. Тобто ворог там, де має якусь розвідінформацію, він намагається відбити певні позиції. Тобто важко назвати це якимось контрнаступом. Швидше це така просто спроби покращити тактичне положення. Безуспішні на даний момент наші воїни як в Мар'їнці, так і на інших напрямках стоять в обороні і на відповідних напрямках тиснуть на ворога, видавлюючи його з позицій.
Ще по запорізькому напрямку, пане Олександре, наскільки зараз це є пріоритетом для ворога, тому що, до прикладу, є міста та села, через які відбувалося найбільше постачання ворогом боєприпасів. Наскільки ви можете це оцінити?
Ну, ворог чіпляється за кожен метр нашої української землі. Тобто не можна сказати, що він біжить, все проходить з боями важкими і так далі. Тому, ну, постачання ми йому намагаємось максимально ускладнити, і це на певних ділянках дає свої плоди.
Дякуємо. Пане Олександре, спасибі за інформацію. Олександр Штупун був з нами на зв'язку, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.